Та-да-да-дам! Ой. От наша щучка.
От вони всі.
Жива, здорова. З жучками?
Жива. За.
А сперед цих я щось по них не дуже виступив.
Не виступив?
Не виступив. О, пішли всі.
І пливуть.
Трошки в них стрес невеличкий.
О, чекай, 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 чуть я не поплив.
Що? А, я вже сьогодні поплавав.
Вовчик.
Водичка холодна.
Так, всі.
Але одне тіше, що щучка дуже легко переживається, насправді така, ну, поки в стресі, якщо видно. Ось зразу в корчі сховалася. Краса. У нас дубль 2, вірніше вже дубль 4, якщо бути точним.
4. Даже такі малесенькі олівчики.
Отакі дрібнесенькі щучки.
Хижачки. Які виростають, блін, десятками.
Будуть коцати маленьких окунців.
Блін, Міша нам тут натарив, блін.
О! Оце вже шикарна щучка.
Це таке вже можна і задуматися, коли ловиш, якщо на фінеску потягнути. Думаю, вистачить.
От, ми міняємо постійно місця, щоб всякі такі захланні дідулі не хавали щучку.
Насправді щучка вона така, запустив. Опа, ось чик, полетів.
Ось вона і поплила.
А от, гіперкарандаш.
Але зразу поплив куди треба.
<laughs> Поплив подалі. А от ще один.
О, це вже така фанюнька. Вирішила поплавати поверху. Ну нічого, зараз вона от вдихнула повітря і потонула.
А вон, вона просто повітря Угу.
Сподіваємося, виживе.
Повітря випустила.
От вони ще їхні обриси гарно видно.
А.
Не знаю, чи буде видно на камері.
Сонечко, ракурс.
Сонечко трошки сліпить. А ми йдемо по чергову партію рибки. Отака в нас сьогодні погода, дощик, сонечко, листя паде.
А реально, я тобі скажу, що риби просто багато. Скільки ми пускаємо?
Риби просто багато. От, гарна щучка, який колір в неї гарний.
Пускаємо.
Якщо так передивитися, просто шикарна рибка. Напевно, в міському нашому озері вона буде темніша.
Давай цю кабасу сюди, цю партію.
О, яка. От, збираються перші глядачі.
Болівальники.
Але я сподіваюся, що всі розуміють, що таку щучку піймав відпустити тільки треба.
Чик. Приємно, що є франківські жителі, які підтримують процес.
Ниряє, ниряє.
Це дуже добре. Сподіваємося, популяція цієї щуки виживе. Загубилася в листях називається.
Ні, вони випускають квітку, знаєш.
Да, наша вона булькнути мусить, вона ж надихалася. Давай так трошки бочку перевернемо чуть-чуть, потім наступний раз. Зекономимо трохи часу. Як кажеш? Ми ж зможемо її перевернути буде.
Можна.
Вона вже половинка пішла. Навіть один може взяти. О, чик.
Знімаєш?
А як же? Оп.
Знаєш?
Така вода слизиста. О.
Окуняра.
Затисався. Тут же йоржа, давай йоржа випускаємо.
Іржа так.
Жилец? Ні, давай чи він.
Іржа з польотом. <laughs>
Жилец.
Іржа ж. Ні, окунь ще живий.
Та окунь на корм рибам, походу. Ну да давай, який живучий. Давай, польот на два. Піу. Головне, що точно в воду.
Де ми пускали?
Давай біля качок десь.
Знаєш, так
О, якась мілинка.
по п'ятерику, да? Раз, два,
Та перевертай той садочок, та й
три. Та по 5 штук.
собі розподіляється, мені здається.
Тут пару метрів, знаєш. Два. Це раз більше таких олівців, таких малесеньких.
Бачу, не на дно пішли, напевно, ці.
Таких маленьких не було минулий раз навіть.
А перевертайся все є. Ось, попливе зараз. Оп, оп, оп. Дрібнота така. Нікого не забув. Фінальний акорд наш. Отакі найбільші щучки, які в нас сьогодні були. Йдуть. От, і гарно зараз видно. Якщо так подивитися. Дашки, водичка не тече, теж волога по капцях.
Ай,
Але це Але радість від відпускання щуки набагато більша, ніж покоцаний норфін. Ага. І що? Ніж покоцаний щукою норфін. От, такі більш-менш бонусні по наших мірках щучечки. Лишилися на десерт. І тим не менше гарно йдуть. Давай цю більшішу. О. <laughs> Так, можна і таку. Такі в нас гарні красуні сьогодні. Великі такі.
Ну в цій десь пів кілограма є, ні?
Віталіка, от її очима подивимося трошки на озеро. Та десь, напевно, до пів кілограмчика є, вона така ловимиста. Піу!